Наш зоопарк, він знаходиться в стадії реконструкції. І частина цієї реконструкції вже зроблена, але тільки основну роботу з реконструкції зоопарку ще треба робити, це ще попереду. І є вже дуже гарний, дуже сучасний, дуже красивий проект масштабної реконструкції Одеського зоопарку. Він вже готовий. І в рамках цієї реконструкції побудовано кілька об'єктів, таких як новий тигрятник, новий медвежатник, вход до зоопарку новий з боку парка Преображенський, оця площа з водоймою. Все це вже елементи нового зоопарку. Ми під час війни спромоглися за допомогою меценату побудувати ще вольєр для левів, новий вольєр, дуже, дуже хороший вольєр. І повинні були у березні минулого року починати реконструкцію вольєрів копитних в рамках цього нового проєкту. Але завадила війна, і масштабна реконструкція планується вже після нашої перемоги. Але з початком весни також планується реконструкція серйозна, масштабна реконструкція нашого слоновника. Наша слониха вже досить довго вона живе одна. Для того, щоб нам дали для неї пару, треба зробити реконструкцію слоновника.